Вже понад два роки поспіль українці долучаються до різних зборів для військових та самостійно відкривають банки, аби закрити потреби на закупівлю запчастин, дронів та автівок. Кошти збирають під час різноманітних благодійних заходів. Цими вихідними у Чернівцях відбувся івент, куди запросили військових.
Данило Біклян з Донеччини. Контракт зі Збройними силами України підписав у дві тисячі двадцять другому році, за місяць до повномасштабного вторгнення. Під час бойового завдання втратив ліву ногу. Нині на реабілітації у Вашківцях. На фронті, за словами Данила, гумор допомагав знімати стрес. Тому прийшов на вечір імпровізації, аби відволіктися від проблем і долучитися до збору для побратимів.
Вважаю, що гумор насамперед він, він як на позиціях нам дуже допомагав. Це взагалі для військових єдина, мабуть, розрада на позиціях – це гумор. І тому і зараз на даний час, ну так, гумор він дуже-дуже знімає стрес, піднімає гормон щастя і діє як при-, при-, природнє обезболювання. Дякуючи залу, зал дуже активний був, дуже все ви-, весело. Михайло зміг розігріти так, цю, розбавити обстановку, першу таку, першу наставшися. І дуже файно, буду ще ходити на стендап.
Чим займаєтесь, Богдана? Працюєте, працюєте? У чому? Не в своїй галузі? А, в лісовій? <laughs> Я думаю, не в своїй галузі. Я такий думаю, ну, так може міняти пора чуть-чуть. Ну, окей, в лісовій галузі. Ж контрабанду трошки перевозити? Ні, а що саме? Ну, в лісовій галузі. Це виходити в ліс і така, я на роботі. <laughs> Світлана, чим займаєтесь?
Вечір імпровізації організував Михайло Попюк, стендапер та ведучий радіо Сі чотири.
Я імпровізую на стендапі під час, я імпровізую десь під час радіо якихось ефірів, а суто зробити вечір, де ти просто залом цілу годину там імпровізуєш, це щось нове. Але більше була мета не імпровізації, а щоб люди прийшли і щоб ми зібрали кошти на автівки, які ми збираємо і передаємо з хлопцями. У нас є колектив, який ми збираємо кошти і відправляємо автівки. Хлопці йдуть за кордон, закуповують за ці гроші автівки і потім їх відправляють на напрямки, які потрібні.
Зібрані донати організатори передали волонтерам на проценті, які кожного місяця відвозять на фронт по десять машин. Нині у банці зібрано на чотири автівки.
Тому, друзі, якщо ви зараз слухаєте, знайдіть мене <laughs> в соціальних мережах, можливо, там я виставлю пост, поставте, поставте, кажу, задонатьте кошти і приходьте наступний раз на імпровізацію. Збори впали, активність людей трошечки гірша, ніж попередні роки, ми це розуміємо через різні там ситуації, але в цілому хлопцям ж там, ну, типу, їм потрібна допомога, вони Потребують цього, і не важливо, що тут, важливо, що там.
Такий формат спілкування для учасників був несподіваним.
І плюс гумористу, тому що він себе так прокачує. І плюс тим, хто приходить, тому що це взаємодія, це краще, ніж коли ти просто слухаєш. А коли ти з тобою ще розмовляють, це як у нас був психолог, це наче сеанс психотерапевта. Ми хочемо, щоб, напевно, всі чернівчани підтримували і ходили на такі заходи, особливо коли вони проводяться не просто так, а ще благодійною метою збирати кошти для З С У.
Тут наразі складні часи, і потрібно якось допомагати нашим Збройним силам, бо якщо бо концерти гумористичні не проходять без зборів для Збройних сил України, і тому потрібно допомагати Збройним силам.
Я відразу там, де я в лікарні лежав, я забрав цуценя, у нас там біля лікарні бігала, а це ще дівчина казала, що каже, не вистачає ще котика, і тут якраз оп, все, все склалося, так що.
Олена Крічко, Андрій Кордубан, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.